У День героїв голова Паланської громади Руслан Яремчук вручив родині загиблого воїна Сергія Ніженського відзнаку "За заслуги перед Уманщиною".
Сьогодні символічний день, День пам'яті героїв. Цей день пам'яті заснований в 41-му році до дня загибелі одного із провідників ОУН Євгена Коновальця. В цей день уславлюють всіх борців за нашу незалежність, за нашу державу, починаючи з часів козацької доби, Гетьманщини, воїнів Української Народної Республіки, січових стрільців, УПА, уже борців за сьогодення в українсько-російській війні. Пані Юлія. Товариство, попрошу встати. Ваш чоловік для нашої держави зробив набагато більше, ніж ми, і ця пам'ятна медаль єдине, що буде в пам'ять від Уманщини про те, що він був героєм для нашої держави. І головне, щоб наше товариство, наша громада, ми усвідомлювали, наскільки жертовність воїнів, які сьогодні боронять нашу державу, дуже відповідальна для всієї нашої держави. Оце глибоке усвідомлення і є основою для того, щоб наша держава Україна стала в дійсності сильною і соціально справедливою. Будь ласка. Слава Україні!
Героям слава! Живи, продовжуй жити за двоїх, за троїх. Тримай.
А коли підросте маленька донька, я сподіваюся, суспільство зможе гідно пояснити, наскільки її батько був відданий для неї, заради нашого майбутнього, заради нас і заради всіх мрій, всіх борців і всіх українців. Я дякую вам.
Дякую.
І вам дякую. Треба. Треба жити.
З 25 лютого 2022 року Сергій Ніженський, який працював на Уманських енергомережах, став на захист країни. Солдат-стрілець Сергій Васильович Ніженський загинув 6 березня 2023 року. Йому було лише 33 роки. Без батька залишилась маленька донечка.